Глибокі тріщини на п'ятах. Як позбутись? Всім вітання! Тріщини на п'ятах – це часта проблема людей, які проводять весь день на ногах. Огрубіла і потріскана шкіра на ступнях не тільки не естетично виглядає, але й доставляє дискомфорт при ходьбі. Якими є часті причини появи такої проблеми? Це дефіцит вітамінів в організмі. Через нестачу вітамінів А, Д і Е шкіра починає грубіти і тріскатися. Виправити ситуацію допоможе підібраний комплекс вітамінів, включення в раціон великої кількості фруктів, овочів, зелені та горіхів. Недолік споживання рідини. Людина складається з води на сімдесят п'ять відсотків, а тому вона відіграє важливу роль у функціонуванні всіх життєво важливих систем. Норма для дорослої людини близько двох літрів води на добу. Наступні причини – захворювання шкірних покривів. Бактерії і грибки можуть порушити цілісність зовнішнього шару, через що шкіра стає більш потовщеною і нееластичною. Також причиною може стати псоріаз – це хвороба зі спадковою схильністю, яка може розвиватися на тлі хронічних або набутих інфекцій в тілі. Ще одна з причин тріщини на п'ятах – це неправильно підібране взуття, занадто тісне в ділянці п'яти. Взуття з ненатуральних матеріалів призводить до деформації м'яких тканин, надмірної пітливості і розмноженню хвороботворних бактерій. Хвороби внутрішніх органів. До захворювань можна віднести хронічні форми цукрового діабету, порушення роботи щитовидної залози і йододефіцит, порушення роботи травної системи і функціонування шлунково-кишкового тракту, хвороби нирок і печінки. Все це може призвести до порушення водно-сольового балансу і появи тріщин. А зараз я вам розповім методи, які допоможуть вам позбутися цієї проблеми, але якщо перераховані методи вам не допоможуть, то варто звернутися до лікаря, тому що патологія може бути серйозною. Що можна зробити вдома самостійно? Ванночки для ніг. Вони розм'якшують шкіру і знімають втому. Проти тріщин ефективні розчини з содою одна столова ложка на літр води, морською сіллю дві столові ложки на літр води або перекись водню чотири столові ложки на літр води. Попарте ноги в теплій воді тридцять хвилин і протріть пемзою. Чим грубіша шкіра, тим більше речовини потрібно розчиняти в воді. Вазелін. Він прекрасно розм'якшує п'яти. Мазь наносить на ступні два рази в день, вранці і ввечері. Вазелін втирає шкіру, а потім надягає шкарпетки. Ефект буде помітний через кілька днів. Примочки з яблук. Ефективний засіб проти тріщин. Примочки з тертих яблук або цибулі. Сировину натирають на дрібну терку, загортають в щільну тканину і прикладають до п'яток. Зверху накладають целофановий пакет і фіксують. Примочку накладають на цілу ніч, а вранці відмивають п'яти від розм'якшеної шкіри. Капустяне листя. В якості примочок для розм'якшення п'ят також використовують капустяне листя. П'яти змащують медом, а потім прикладають листя капусти, зверху закріплюють шкарпеткою.
З такою примочкою сплять цілу ніч. Картопляна шкірка і насіння льону. Змішайте в рівних кількостях картопляні очистки і насіння льону, викладіть в кастрюлю, залийте водою і варіть до стану густої кашки. Злегка остудіть суміш і занурте в неї ступні на хвилин двадцять. Потім шкіру на п'ятах потрібно протерти пемзою і змастити кремом. Ще один експрес-метод для пом'якшення шкіри на п'ятах – взяти п'ять стаканів вівсяних пластівців, залити окропом і дати настоятися, потім додати кілька крапель будь-якої рослинної олії. Нанести суміш на п'яти, укутати в целофан і надіти шкарпетки. Тримати дві години. Ну і, звичайно, необхідно займатися профілактикою тріщин і сухості на п'ятах. Регулярно доглядайте за шкірою стоп, використовуйте зволожувальні засоби, уникайте травми і пошкодження. Також при схильності до тріщин на п'ятах слід носити взуття із гарною опорою для стопи, уникайте моделей на надто плоскій підошві. Вибирайте комфортне взуття, найкраще з ортопедичною устілкою.